Бойовики проросійських бандформувань продовжують порушувати умови незастосування зброї в зоні проведення антитерористичної операції. Всього з початку доби противник одинадцять разів відкривав вогонь по українських захисниках. Вісім таких епізодів зафіксовані ще до світанку. Застосовуючи стрілецьку зброю, бойовики провокували українських воїнів на відкриття вогню у відповідь в районі населених пунктів Зайцеве та Луганське, що на Горлівсько-Світлодарській дузі. З автоматичних станкових гранатометів бандити били під Красногорівкою, а позиції сил АТО на підступах до Авдіївки обстрілювали з великокаліберних кулеметів та підствольних гранатометів. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри противник відкривав вогонь по наших опорних пунктах неподалік Новотроїцького. З шостої години ранку станом на цей час ситуація відносно стабілізувалась. Вдень противник тричі відкривав вогонь по підрозділах Збройних сил України. В районі Луганського зі стрілецької зброї, а поблизу Новотроїцького наших захисників обстрілювали ворожі снайпери. Окрім того, російсько-окупаційні війська далі намагаються перешкодити роботі спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Близько десятої години ранку у повітряному просторі на південно-західній околиці Горлівки загарбники збили безпілотний літальний апарат міжнародних спостерігачів, який здійснював спостереження з метою контролю режиму незастосування зброї вздовж лінії розмежування сторін. Не виключено, що таким чином контрольовані владою Російської Федерації бандформування вчергове спробували приховати наявність у них важкого артилерійського озброєння, яке згідно мінських домовленостей повинно бути відведеним на декілька кілометрів від лінії розмежування.